Всі колеги зачекалися вас. <laughs>
Добрий день, шановні друзі. Ну, хоч би так, з екрану ми один одного побачимо, привітаємося і послухаємо, що ж у нас там по всіх регіонах і що робиться. Якщо десь є директори обласних бібліотек, я теж вас щиро вітаю, вибачаю за те, що не була з вами на конференції, ну зовсім не могла. А, трохи виходила на зв'язок, а ні. Але питання, які треба обговорити, які треба поговорити, радитися спільно, у нас є дуже і дуже багато. Чому я про це говорю? Бо, з одної сторони, закон, який децентралізація, який дуже багато наступає нам на п'яти, робить загрозливу ситуацію взагалі з бібліотекою, взагалі з мережею спеціалізованих бібліотек, а з іншої сторони пандемія, ковід і різні ці наші обмеження. І коли починають великий кабінет обговорювати про те, а чи потрібно витрачати кошти на бібліотеку, а чи потрібно взагалі бібліотеки в такому масштабі, а чи потрібні е, бібліотеки дитячі, бо діти у нас передові, діти у нас вже називаються там нове визначення дітей, зараз це альфа, чи потрібні взагалі ми. І коли я вас е, слухаю, от, е, ну, не всі, бо в мене ще був тут один зум, не всі виступи, але дуже багато виступів я е, слухала, то м, почала аналізувати. З одної сторони, той зум, який я слухаю на державницькому рівні, і нас, а в нас виходить наша робота така містечкова, ви знаєте, ми хотіли сьогодні вас почути, однакова і містечкова, ну, такого плану, і хотіла дуже почути проблеми, які у вас є. Ну, те, що ми робимо презентації, те, що ми добре обласні, я не говорю про міські, про сільські бібліотеки і далі, що ми вже навчилися хто десятьма кнопками, хто двома кнопками, бути в YouTube, бути в Zoom, бути, робити якісь онлайн-презентації і що. Але я не почула жодного. Ви заступники директорів, то основна робота, як би там не було, лежить на вас. Я не почула жодного виступу, а що ж ви робите на свою область? А які у вас проблеми є в області? А що ви зробили спільно з областю взагалі? Я цього, на жаль, не почула, а мені дуже-дуже хочеться зараз чути. У нас міністерство нове, зовсім нове. Міністерство і в державі йде велика турбулентність по всьому. Е, як завжди будуть знімати з голого сорочку, не з одягненого. Завжди так є, і наша основна прислів'я, яке в нас є, то воно буде з нас. Чи ми залишимось бібліотеки такі, які вони є, чи ми взагалі залишимось обласні бібліотеки для дітей? Якщо Людмила Петрівна, я сподіваюся, вам кидала, і передайте, будь ласка, директорам про те, що коли скидались вам, напишіть зауважень, дуже багато зауважень на Міністерство культури, на Офіс президента з приводу нашого бібліотечного закону, то цю реєстрацію, якщо ви навіть нам не даєте, то я чітко знаю, хто. У нас було направлено з області тільки три листа. Тобто всім іншим поправки до закону, всім іншим це питання, всім областям це питання не цікаво, а це е, захист вас в першу чергу. Бо по закону децентралізації Національна бібліотека України для дітей, як і всі бібліотеки національні, які підпорядковує Міністерство культури, не мають права вмішуватись у ваш, в роботу, в організацію, в менеджмент області. І коли Міністерство культури бачить, що це не цікаво більшості бібліотекам, то це питання не буде піднято і не буде зафіксовано в нашому новому законі. А якщо ви читали цей закон, якщо ви читали закон, то там слово спеціалізовані дитячі бібліотеки там нема. І там як і нема обласних дитячих бібліотек. Зрозумійте мене правильно, це от хоч тихим голосом, але це крик душі. Це крик душі про те, що ми не можемо захистити. І коли йде мова про те, що захистіть сам, повірте, ми робимо тут все, що можливо, але від нас зараз уже зараз, від національних, нічого не залежить. Залежить, всі звертаються, ну, навіть те, що кошти пішли повністю на місця, в регіони. То Міністерство культури, не бачачи активності підрозділів, мережі, вважає, що це не потрібно. Взагалі це не потрібно. Все той бум, який ми тут б'ємося, і зараз, на жаль, змінилось тільки ну, вектор влади, що не вирішує, не зовсім все вирішує Міністерство культури, а більшість питань чомусь на, на карандаші в Офісі президента, і основні питання галузі вирішує гуманітарний департамент Офісу президента, який дзвонить, і що ви там? Ну, то хай надішлють мені пропозиції. Пропозицій немає. Сьогодні позвонили в Національну з приводу звітності, нашої звітності. Яку звітність повинна бути з регіонів, яку звітність повинна отримувати Національна бібліотека і Міністерство культури.
На жаль, е, ніхто не дав пропозицію з приводу того, а як же вам будуть звітуватися оті О Т Г. Ви знаєте, ми зараз можемо бути або в програші, або в великому виграші. Бо якщо в країні у нас було чотириста п'ятдесят, ну точно цифру не пам'ятаю, ну десь приблизно так, чотириста п'ятдесят районів, а в цих районах була районна бібліотека, районна централізована бібліотека для дітей, або ж склад Ц Б С для дорослих входило відділ, чи був замдиректора по роботі з дітьми. То зараз ми можемо а, з вами виграти в тому випадку, бо всіх О Т Г у нас вже більше тисяч. Я не пам'ятаю просто точно, тисяча дев'ятсот, по-моєму, О Т Г. А чому вам би на рівні області не дати пропозицію про те, щоб в кожній О Т Г в садибі була централі... е, дитяча бібліотека? Тоді б наша мережа збільшилась. Оці питання це не з центру вам повинні делегувати, це обласні бібліотеки, а ви, як заступники директорів, які, ну, кажуть, директор то як свадібний генерал, да, а все виконують заступники. Ну, принаймні, в мене дуже хороші заступники це виконують. Я сподіваюся, ви такі заступники, які виконуєте більше роботи, яка е, відноситься до організації і менеджменту е, бібліотечного обслуговування. Всі ми дуже добре робимо роботу, але це десять відсотків тої роботи, яку я сьогодні б хотіла почути від вас. Да, дуже хороші ресурси, да, перейшли в онлайн, але онлайн ви, обласна бібліотека, як методично-інформаційний центр для мережі бібліотек дитячої області, не почула жодного слова. Ну, жодного слова. Крім того, що там в селі немає е, комп'ютера, немає інтернету, немає мережі, ще якихось проблем. Оце питання збереження обласної бібліотеки дитячої у нас повинно стояти червоною стрічкою з великими знаками оклику в першу чергу. Бо все те, воно долучиться до роботи. Бо все те, то ми вже дуже добре вміємо і дуже добре знаємо, як то робити. А от оці нові виклики, які ми зараз стоїмо, вони в нас, ну, дуже печуть, горять. Ми зараз ідемо, знаєте, по, горяч, по гарячим таким вуглям, йдемо босими ногами. І от чи ми опечемо Чи ми все ж таки пробіжимо по цим горючим огням? Оце залежить дуже багато, повірте, дуже багато від вас, дуже від, від вашої активності, від вашого ставлення. Е, з приводу того, що, як би там ми не говорили, якщо ми виходимо в ефір і сільські бібліотеки вас не бачать, то хто написав з вас, заступників, можливо, хто з вас, директорів, дав доручення поїхати в О Т Г і поговорити з головою О Т Г, і як він бачить бібліотечне обслуговування взагалі в районі. І чи потрібно, але проводити так цю роботу, що бібліотека потрібна. От, е, розумієте, Міністерство культури читання, е, як це буде, зараз будуть нові нормативи, але нормативи, вони пишуться від того, що даєте ви. А якщо ви по цьому питанню нічого не даєте, то ну, вони напишуться тими молодими людьми, які, ну, вони ще не в групі дітей альфа, але перед тими, які вважають, що книжка, бібліотека не потрібна. Ми, бібліотекарі, можемо пристосуватися, і п'ятсот років від Гутенберга все це прекрасно робимо, пристосовується. Якщо електронна книжка, то ми розуміємо, що електронна і друкована можуть піти поруч і доповнювати один одного, і стояти на, як і, і рідери на поличці, так і, і друкована книжка. Якщо інтернет, то ми в допомозі інтернету. Але пандемія закінчиться. І якщо закриють обласну, при закінченні пандемії її ніхто не відновить. Ну ніхто її не відновить. І зараз ті такі загрози, які стоять перед нами всіма разом, і тільки добре буде, коли ми будемо разом. Бо віник по одній е, гілочці переламати дуже просто. Ну дуже просто. Закриється в одній області, воно піде як е, е, хвилі на воді з усіх е, бібліотек, всі в області. А якщо ми будемо такий міцний віник, нас дуже важко буде переламати. Дуже важко переламати. Я зараз навіть з повагою великою до публічних, до наукових бібліотек, але вони більш міцніші і більш згуртованіші, чим ми. От повірте, я в дуже добрих відносинах з Тамарою.
Жу з нею і все знаю. От вона тільки нащолк, і їй вже відповідь пішла в Міністерство культури. Коли в Міністерство культури на нарадах кажуть, а що там, я говорю, я спеціалізована. Навіть те, що Людмила Петрівна прописала в законі, через кожну кому спеціалізованої бібліотеки для дітей. Зрозумійте, це дуже велика в законодавчому руслі, це дуже велика. Але ця кома і слово спеціалізованої дитячої бібліотеки може бути тільки з вашої активності. Коли коли говорять, що публічно надіслали там сто відповідей, підняли і міську систему, і районну, і О Т Г, сто запитів, і в нас чотири. Ну, то скажіть мені, будь ласка, на кого звернуть увагу? На нас чи на них? І зразу тут же вони кажуть, куточок, там, відділ, кафедру і всі, всякі різні слова. Шановні мої друзі, я зараз я говорю те, що нам спільно про це треба говорити. Нам спільно про це треба говорити. Знову ж питання з приводу, якщо нас не буде спеціалізованих дитячих бібліотек і обласних як структури, бібліотеки дитячі залишаться, ну, як по залишковому принципу, можливо, в якихось прогресивних областях і О Т Г. І це точно отак буде, якщо ми не будемо активні і не будемо знати і говорити. Зараз всю ту роботу, яку я прослухала, яку ви робите, це міське, облас... міське населення. А для області вас фінансує область. А для області, що ви робите для дітей, цього я не почула. На жаль. Я не почула тих питань, які би хотіла від заступників, основних менеджерів, виконавців роботи нашої кожнодневної інформаційної, методичної, наукової. Я цього питання не почула. Я почула звіти відділу обслуговування. Вибачте мене, будь ласка, але краще ми поговоримо з вами в нашому закритому товаристві про ці питання. Тому що обслуговування, ми всі це, для нас це на раз. Ми всі це вміємо робити. Ми можемо пристосуватися через книжку. Зараз питання про те, і пандемія це потрібні ми зараз суспільству.
От чи потрібні ми зараз суспільству? І якщо ми не потрібні саме собі, і ми про це не говоримо, то суспільству, ну повірте, це все загальні фрази. Загальні фрази. З приводу наших активностей в онлайн режимі, це зараз на період, да, показати, що ми щось робимо. Можливо, навіть для провіряючих. А як ми захистимо свою мережу сільську і О Т Г, яких немає комп'ютера? І знаєте, що це буде ще в розряді оплати праці. Знаєте, що таке, не буду повторюватися, категорійність і все. І де прописано, платять нам гроші за що? За живого читача. За живого. Поки що ми, і ви не написали в звітності про те, за що нам платити гроші. Державна звітність, яка аналізується новим міністерством, знаєте, є люди, які дуже добре знають всі системи, театральну систему і всю, є дуже багато питань у нас є по У К Ф фонді, але ті люди, які прийшли, вони те покоління, яке виросло, ну, вибачте, без книжки, майже без книжки. Тобто вони не знають, що таке бібліотека. І оце бібліотека не працює, бібліотека не потрібна, у нас є гаджети, у нас є електронка, у нас є все. Ви розумієте, ми повинні з вами спільно довести суспільству, всім молодим людям, які зараз у нас є у владі, про те, що ми потрібні, що ми можемо переформатуватися. Я б дуже хотіла почути, і, мабуть, ми все-таки національна буде починати роботу з приводу того, з закупівлею електронних рідерів, електронного тексту, електронного файлу. На інших засіданнях ми про це говоримо. Ми про це говоримо, тому що книжка може бути іншою. Час не стоїть на місці. Вона може перейти в онлайн режим. А зможемо ми зразу з вами переформатуватися в онлайн режим повністю? Про це треба думати. І думати не тільки про своє крісло, яке ми сидимо і нас добре. Обласна бібліотека може працювати тільки бути обласною дитячою, коли в неї захищена мережа. Коли ви робите ті питання, які повинні захищати ви свою мережу е, бібліотеки. Тому що до влади прийшли люди, які зовсім дуже далекі до, від бібліотечної е, справи. На жаль.
Е, тому, шановні мої друзі, давайте будемо згуртовані. І якщо є які питання у нас, то, будь ласка, відповідати треба. Ви розумниці, ви можете працювати з книгою. Ви роз... не думайте, що тут у нас в центрі зв'язки всі хватають. Ви найкраще працюєте. Ви найкраще знаєте, що вам там робити. Коли в законах, в всіх основних законах, закон про бібліотеки, бібліотечну справу, закон про культуру, в нормативних документах, в постановах уряду буде прописано спеціалізовані бібліотеки для дітей, ми будемо захищені від всіх тих, які прийдуть до влади, місцеву владу, бо вони повинні бути. Якщо цього слова не буде, ми не будемо захищені. А це слово з'явиться в наших законах тільки після вашої активності, тільки після того, як ви направите в Міністерство культури всі ці поправки, коли вам говорить Людмила Петрівна чи Тетяна Михайлівна. Тільки тоді вони будуть. Ні, від дитячих оце прийшло стільки поправок, значить їх включать. Коли від дитячих немає, може і дитячих тих немає. На що їх захищати? А ви повинні, в свою чергу, зрозуміти, я вас не прошу, я вам говорю, що ви повинні, як інформаційний методичний центр. Не говорити, що вас давить, е, а робити повністю свою роботу. Ви повинні згуртувати свою мережу обласну е, бібліотек для дітей. Я вже не говорю про те, що в наші бібліотеки дитячі скорочуються просто пачками, ну, не знаю, районами. В, в Одесі були дуже такі погані в нас е, випадки, Житомирська область, Чернігівська область, ну просто, за... Але бібліотекарі на місцях з одної сторони бояться, з іншої сторони не захищаються. Тому про те, що ви пишете листи сюди і прописуєте, як повинно прописано бути е, свої пропозиції до закону, бо закон хто? Бо влада це хто? Ми ж їх вибрали, ми повинні їми керувати. Ми мовчимо. Якщо вони, а вони думають, що вони роблять правильно, то ці всі поправки повинні бути, не говорити мені, і я не повинна красніти, що дитячі бібліотеки написали там дві-три поправки. От останні по закону, ну, ну взагалі було, ну, мені було соромно.
Що я говорю, і те, що ви мені говорите, то ніхто не чує. Ніхто не чує, повірте, нічого, ніхто не чує. Один голос мій ніколи не зробить погоду, має підтримки вас. Шановні мої друзі, вас дуже призиваю, ну просто уклінно прошу згуртуватися, щоб ми все-таки були мережі. Кожна область по-різному хороша, в кожній області є прекрасний досвід роботи, прекрасний досвід. Багато чого повторюється, багато чого е, такого є перлинки, є такі, що ну, хочеться про це говорити і говорити. Обмін досвідом між нами – це дуже добре, це дуже добре. Але коли ми захищені і можемо ми спокійно виконувати свою роботу. Шановні заступники директорів, зверніть увагу на роботу, що крім обслуговування у вас є ще науково-методична робота, науково-інформаційна робота. Ви ще повинні свою мережу в області просто захистити. Будемо захищати разом. І в час такий важкий, я думаю, що цей локдаун оголосять, бо, мабуть, іншого нема. Будьте здорові, бережіть себе. Я своїм дівчатам говорю і вам менше носіть прикрас на руках, мийте, бо ми всі потім будемо носити наші всі персні. Будьте дому, приходьте, все мийте, бережіть здоров'я, бо заразимось ми всі, а можуть не казати в цей такий страшний час нам допомоги. Тому бережіть себе, бережіть рідних, бережіть, бережіть своїх колег, менше пийте разом з чашок чай. Нам треба теж вижити, нам треба об'єднати, вижити цей складний час. Була дуже рада бачити, передивилася фотографії, не фотографії, а ваше обличчя. Будьте здорові, будьте щасливі, і ми разом будемо перемагати в наших спеціалізованих дитячих бібліотеках.